Друзі, вітаю усіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «Гість Тайм». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Вже завтра відбудеться офіційна прем'єра документальної стрічки «День Незалежності». Унікальність цього фільму багато в чому, зокрема його знімальний процес проходив у різних точках України в один день, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. дві тисячі двадцять другого року, тобто минулорічний День Незалежності. І сьогодні у нас в гостях режисер стрічки Володимир Тихий. Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Дуже радий бачити. Якраз згадував, наскільки мені приємно було спілкуватися з вами під час минулого інтерв'ю. І дуже, дуже класно, що вам вдалося до нас прийти. Тим більше зараз фільм їздить по різним містам України, і у вас графік насичений, як я розумію, дуже сильно.
Ну, слава Богу, у нас, ви ж бачите, скільки знімалося, тобто у нас велика знімальна група, є кому їздити, і тому ми паралельно можемо опинитись в декількох місцях і одразу робити передпрем'єрні покази, зустрічі з глядачами, чим і займаємось. Доволі успішно, я вважаю. Не дивлячись на те, що, знову ж таки, ситуація така, що ж, розумієте, зараз от починається кінопоказ, тривога, всі пішли, ну і вже після того, якби глядачам дається можливість додивитися фільм, як, наприклад, у Львові. От зараз вже наступний показ, бо вони можуть прийти додивитися.
А тобто часто виходило так, що потрапляло саме під повітряні тривоги?
А, ну, не, не весь час, але траплялося. Тим більше я можу сказати, що в нашій ситуації це дещо, знаєте, от у нас є герой, один з героїв, їх там п'ять основних героїв таких, це Кендзьор, депутат шести скликань, от саме він був один з тих, хто привів Україну до незалежності в Верховній Раді з Чорноволом разом. І він зняв ці е, історичні кадри, при всі, всі їх бачили, от е, багато чого іншого він, звісно ж, знімав, але це от завдяки цьому він дуже відомий. І, власне, в нього якраз цей день був присвячений тому, що він постійно мав давати інтерв'ю цілий день, тому що ж він людина, на руках яких зійшла незалежність в Україні, ну, не, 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 як це, по, е, це ж не, не здобула незалежність, а на, на, поверну, повернувся суверенітет і незалежність.
Повернувся суверенітет і незалежність.
Так, дійсно так правильно казати. Ось, ну і, власне, в нього тільки починається інтерв'ю, тривога, бункер, все, і, і, і ти... І це якби певна така колізія сюжетна. І глядач у нас теж опиняється в ситуації, власне, нашого героя. Тільки він починає дивитися кіно, тільки почалася ця історія з Кендзьором, там тривога, тут тривога, і всі... Тобто таке три де, знаєте, як в комп'ютерній грі люблять дуже ці сюжети, що людина прокидається, потім розуміє, що вона комп'ютерний персонаж.
двадцять четвертого серпня минулого року, тобто дві тисячі двадцять другого, було рівно півроку, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Якраз і День Незалежності, і от півроку з повномасштабного вторгнення. Але ідея ж фільму народилася набагато раніше. Ну, як набагато?
Е, ну як набагато? Ну, в нас,
Скажімо так, зараз кожен день триває занадто довго в тих обставинах, які...
в чому історія? В нас був до того фільм «Вавилону тринадцять», я був режисером його, це День українського добровольця, який був присвячений, саме він був знятий в день свята українського добровольця.
Ну, якраз якщо звернути увагу, то структурно це дві, ну, дві половинки одного, якби, блоку.
Десь так, але це, це зовсім інше відчуття України, розумієте? Це от буквально два тижні, як оця почалась тотальна війна з Росією, це Київ, Київ пустий, Київ тільки там, там пересуваються загалом тільки добровольці, по суті, ну як не добровольці, а власне Т Р О, там військові, точаться запеклі криваві бої буквально на підходах, і це от, і оце був знятий фільм про такий день України. І після того День Незалежності – це зовсім вже інший стан. Це якби ми відчули силу, ми відчули свою могутність і те, що не просто ми зараз там поламали плани ворога, а що ми звільняємо Україну, що ми, в принципі, поламаємо цю Росію нафіг абсолютно вже. Ну, звісно, хотілося, щоб щось швидше відбувалося, ну, але ж життя воно таке. Ну і, власне, це от відчуття піднесення, це якраз оцей другий фільм про День Незалежності. Там він просто просякнуто практично кожен, е, кожна лінія. Хоча це і лінія там і військових, які там воюють, їм не до того, щоб сильно святкувати. І, ну і лінії там взагалі інших там мешканців України, там і підлітки є, дівчинка, наприклад, чотирнадцять років.
Якщо говорити саме про героїв, їх, наскільки я зрозумів, з рев'ю, анотацій, їх об'єднує саме День Незалежності, їхні дії, їхні справи саме в цей день. Але настільки різні історії. Ви вже сказали, що і депутат, який був у витоків, скажімо так, незалежності України, і військові, і дівчинка чотирнадцяти років. Все-таки це, на мій погляд, так дуже різні історії, дуже різні дії. Як воно все об'єднується, крім самого Дня Незалежності?
А, ну, тим, що це українці. <laughs> Розумієте, це Україна, і це, в принципі, ми намагалися зробити таку мозаїку і представницьку в певній мірі. Ну, звісно, це неможливо, тому що ну, кожен українець – це є просто космос. А, вони всі різні, їх якби там, ну, але все одно от якось об'єднати їх, е, ну, як об'єднати? Тобто вони, в принципі, це кіно, це монтаж, розумієте? По суті, можна клеїти одне з іншим, там і, і гадюку з жабою, вибачте, і там, і, і це чим, чим наші сусіди користуються, які дуже майстерно клеють всяку херню, блін, пропаганду, і тим навіть якби мають успіхи серед там закордонних наших колег. Ну, ось. Але йдеться про те, що, в принципі, йшлося про певну ідею саме цінності життя, розумієте? Тобто це кіно, яке зроблено під час війни, загалом в, в, в воєнних умовах, але воно в першу ми, ідея його взагалі про мирність, про мирність саме українців. І це, по суті, якби є тим, як сказати, ідеєю, яка там от вона не, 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 не вербально присутня весь час. І тому фільм дуже життєствердний і е, загалом такий він під... люди йдуть з фільму дуже піднесені. Це правда. От ми були показували в Києві, там прийшла е, декілька підрозділів саме богунців, вже таки старших курсантів. І в нас там був, <laughs> ми весь час збираємо ще ж гроші, звісно, наша там частина команди, вона воює, їм треба дрони купляти, там от підрозділ Адама є такий відомий. І ми збираємо гроші. І от навіть ці студенти почали донатити на наші ці дрони, розумієте? Це настільки якби е, е, емоційно за, за, захоплює фільм.
Ви, до речі, сказали, що от кожен українець унікальний, кожен українець неймовірний, тому одразу виникало питання, як довелося виокремлювати історії, бо я думаю, що історій було набагато більше, ніж їх з'явилося у фільмі, і все-таки якийсь певний вибір зробити треба було, бо хронометраж все-таки обмежений.
Е, ну, в, як вам сказати, звісно, з того, що було знято, там в декількох випадках там один відсоток, деколи навіть менше з того, що було знято, з певних окремих історій. Є історії, які повністю лягли, розумієте, тому що там складалось по-різному. Тобто там конкретно їхали знімати в Миколаїв трамвай, який возить воду питну, тому що в них проблеми з питною водою, в них їздить трамвай, який зранку і ввечері по маршрутику везе величезну тонну, люди приходять. Ну і, власне, в День Незалежності в Миколаєві е, був, була е, цілодобова година комендантська, так, і трамвай не їздить.
Комендантська.
І, по суті, е, завдяки тому, що все ж таки ми там супроводжували, зустрічали нас ТРО київське, яке там якраз під Миколаєвом базувалося, воно нам організувало поїздку до арти дружньої своєї. І там от цей шматок зйомок роботи арти, він, ну, він так відсотків п'ятдесят пішло, тому що це була якась така унікальна, знаєте, як це висадка в якусь реальність їх, в якій вони знаходяться вже якусь там добу в стані постійної такого напівсну, напіввійни, розумієте, там частина просто підрозділу спить, а паралельно хлопці працюють, і це шалена якась така посадка, вітер, така фантастична картинка. А є речі, які, ну, а які там просто, вони весь час всі хороші, <laughs> але ти розумієш, ну це не буде в фільмі занадто, розумієте, там є такий підрозділ протитанкових військ, якою керує Тетяна Чорновіл, лейтенант. От в неї якби там купа історій, і котики, і песики, і хлопці там шашлики роблять. І вони, в них якраз був такий період, коли вони е, були поза бойовою діяльністю, там і виступ Чорновол там величезний, класний. Все воно по-різному, все одно воно все е, згідно режисури має своє місце і час.
А як саме, от, навіть не стільки створення, скільки фільмування цікаво, наскільки я е, дізнався інформацію, що одинадцять операторів тільки працювало.
Ну, їх десять, насправді, одинадцятий – це пан, власне, народний депутат, тому що ми його використовуємо, його кадри, оце як внес, він на В Х С тоді зняв тридцять два роки вже тому, власне, і це ми їх використовуємо, він у нас, ну, реально оператор, то це якби не, не цитата, а це якби як елемент фільму. А так, да, це була...
А, просто наскільки це, ну, я навіть не уявляю, наскільки от різні куточки України, все обмежено одним днем. Адже, скажімо так, тут не просто, от і, як це правильно, щоб людина повністю прониклася фільмом, це, звичайно, обманювати не варто було і знімати там, допустимо, в декілька днів.
Угу.
Тому обмеження в один день, треба все встигнути, відзняти весь матеріал, який є. Як це все відбувалося? Як відбувалася кооперація між командами?
Ну, дивіться, ми, по-перше, готувалися. Тобто ми перед тим людей їздили, знайомились, знімали, вони знайомились, вони звикали, воно якось була взаємодія. Тобто, тобто, ну, так, сьогодні ми домовилися, сьогодні прийшли знімати, так не було. Тобто в, в певних випадках, коли це стосувалося саме подій на передовій, то це взагалі історія, яка там за декілька, декілька років існує, там, наприклад, з цієї Чорновіл, Вавилон тринадцять, ще в чотирнадцятому році в Піски. Це перша взагалі була така історія, коли ми опинилися, наша команда в знімальна літо ще. Взагалі, якби вся країна практично не знає, що там відбувається. Тут приїжджають, і тут танками гатять по будиночку, в якому ти ховаєшся. Тобто надійність людей дуже важлива, розумієте? Тому що це досвідченість їх, тому що ну, ти ж, ти ж не керуєш процесом, коли ти знаходишся на передовій, розумієш? Там дуже складно. І ти підставляєш людей, якщо ти навіть не впевнений, ну, ну, як це сказати, вони можуть навіть не розуміти, з чим вони стикаються, що таке знімальна група, яка це, це може бути проблема для... Ну, і тому це, в принципі, певні напрацювання, які були в багатьох випадках. В тих випадках, коли, наприклад, це герої були, з якими ми е, ну, не так ризикували, то ми з ними, звісно, там ходили, знімали спочатку, там знайомилися, вони звикали, як це відбувається, якось оце один до одного притиралися. А в цей день вже по-справжньому все знімали.
А якщо говорити саме про дозволи і безпеку знімальної групи, адже навіть не тільки знімальної групи, а й безпосередньо хлопців та дівчат на позиціях. Адже у нас є свіжий приклад, коли ЗМІ опублікували інформацію про один з підрозділів, і в один день по ньому дуже багато разів гатили. Як це з дозволами відбувалося? Адже їх мало того, що треба отримати, так ще й правильно подати так, щоб ніде ніякої небезпеки потенційної ні для вас не було, ні для самого підрозділу.
Ну, по-перше, знімати це одне, публікувати зовсім інше, ми розуміємо тепер, правильно ж?
е, по суті. І тут якби це один з головних моментів, такий, на яких треба звертати увагу. Другий момент – це, звісно, взаємодія абсолютно з керівництвом, з відповідними особами, які саме на їх лежить відповідальність за те, що ти тут опиняєшся. Потім, звісно, це якби коли ти вже якийсь там чорно, чорнетку змонтував, ти надсилаєш, її там перевіряють, дивляться, чи це насправді не стане там якоюсь небезпекою. Ну і третє, ми, по суті, все ж таки документалісти. І наші ці історії, як правило, виходять там, ну, якщо це ми говоримо про, про маленькі фільми для Вавилон тринадцять, саме YouTube канал, ну там через тиждень, не тиждень, а навіть, а через там півмісяця, місяця, то два-три. А, і е, бага, ну, якщо говорити про якісь речі оперативні, то вони дуже швидко ж міняються, ми це самі знаємо. Тобто, тому, тому, в принципі, в нас таких якихось ситуацій, коли б було щось опубліковано, і ми мали якось цього проблеми, умовно кажучи, не, не дай Боже, умовно кажучи, що там підставили хлопців, або просто ми були змушені щось там видаляти, тому що, умовно, ну, не було узгоджень, такого не буде, ми всі завжди узгоджуємо. От абсолютно. Тому, ну, якби дорослі люди, що, <laughs> про що ми говоримо? Це ж, це ж, це ж, це ж життя.
Просто дуже багато дорослих людей, але ситуації трапляються, і тому я думаю, що, скажімо так, не єдиний же приклад, коли це було нещодавно, але і в минулому році були такі ситуації, і тому зрозуміло, що є певне як пересторога щодо знімальних груп, пересторога до...
Ну, це, ну, це, ну, ну, абсолютно, це абсолютно вірно треба і, і має так бути, тому що, ну, спецслужби ворога, вони свій хліб, на жаль, їдять багато випадків, як ми розуміємо, абсолютно справедливо. Вони стежать за всім, це правда. Пасуть нормально, в них є супутники, в них є на це потужності, вони можуть випасати там навіть просто активності медійні на там пору. Ну, ну да, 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 це, це так.
Володимире, у вас дуже великий добірок саме ігрових фільмів. Чому все-таки після Дня українського добровольця вирішили в повному метрі продовжувати із документалістикою саме?
Ну, документалістика зараз, це, як знаєте, я там пілот, хочу літати на літаку, але літаю на дронах. Чому? Тому що дрони зараз це наша перемога. Тому що документальне кіно це воно оперативне, воно демократичне, воно тут зараз на часі. Ігрове кіно це багато-багато, ну, починаючи з грошей і закінчуючи просто аудиторією, з якою ти в інших умовах маєш говорити на часто. Просто, наприклад, в нашому випадку, в нас зараз, якщо казати про ігрове кіно, люди йдуть туди, ну просто, ну, просто якось, знаєте, от, там, як за кордон з'їздити на відпочинок. Треба кудись в інше місце, щоб якось себе трохи по-іншому відчути. Тому в нас, да, голлівудське кіно зараз будуть дивитися. Наші фільми, вони здебільшого це е, фільми, які Так чи інакше, треба дожити до того часу, коли, коли, коли у нас буде економічно можливим реально зробити фільм. Ну, от зараз я, честь і хвала, виходить Довбуш Саніна. Прекрасна історія, я думаю, це от... Але це, знаєте, це один раз на десять років такий фільм, по-перше, по-любому <laughs> виходить. Ми маємо розуміти це, тому...
До речі, став же
А, а це так збіглося, розумієте, що вони доробили його тут і зараз, і вони, врешті-решт, вони думали його випускати ще весною, але тоді взагалі була біда-біда. Зараз у нас, ну, з прокатом мається на увазі. Зараз у нас стабільнулося більш-менш, вони зараз з цим виходять, тому що розуміють, що це дуже зараз потрібно.
навіть Одеський кінофестиваль цьогорічно відкривався вперше українським фільмом, і це був якраз Довбуш.
Так. Ну, я думаю, і далі він буде українським фільмом відкриватися, бо це буде, це реально кожен раз це буде якась така подія, що, ну, що не, не гріх ним відкритися, розумієте?
Якщо говорити про документалістику, ви правильно сказали, що люди ходять більше як на розвагу, о, на документалістику, перепрошую, саме на ігрове кіно ходять більше як на розвагу.
Та це навіть не розвага, це навіть просто, знаєте, це якісь, як це називається, я купую там е, квиток на машину часу, перенестися в якесь своє там, от, да, в той час, де, де от воно ще, нічого ще не було.
Відпочити. Логічно, що аудиторія набагато вужча. Е, знову ж таки, скільки я звертав увагу, беремо Одеський міжнародний кінофестиваль і беремо навіть Docudays, де, до речі, вперше, як я розумію, великий формат був презентований саме е, на Docudays цьогорічному.
Угу.
Так ем, там дійсно набагато менше людей. Попри те, що Docudays реально е, там можна обрати фільм під будь-який смак, просто треба бажання, щоб його підібрати. Чому все-таки документалістика настільки вузька, ну, має настільки вузьку аудиторію зараз? Чому е, при виборі між е, документальним і ігровим фільмом, навіть якщо відкласти в сторону е, ті, е, ті обставини, які зараз перебуває країна в плані відпочити, в плані релаксу, е, чому все одно підуть на ігровий фільм, навіть якщо він буде, якщо хочеться підтримати український, наприклад, День Незалежності, але є якісь месники в кінотеатрі, і вибір паде саме на месників, на жаль.
Ну, тому що у нас дуже, з одного боку, у нас дуже звузилося культурне поле, абсолютно, розумієте? Ну, тому що в людей зараз пріоритетність вижити, по суті, в країни пріоритетність вижити. І вона, якщо людина, там, країна робить якісь рухи, вона робить вже так, знаєте, щоб вже стовідсотково було прогнозовано, розумієте? І от я ж кажу, що здебільшого це, якщо людина вже йде в кінотеатр, або там родина йде в кінотеатр, вона йде туди навіть не на фільм, вона йде туди за тим станом відчути себе, який, пригадати, як воно було там ще до повномасштабної війни. Але з іншого боку, я можу сказати, що, ну, завдяки всяким цифровим носіям зараз насправді документальне кіно переживає свій ренесанс в Україні. Його і більше все одно стали дивитися завдяки, знову ж таки, всім активностям, подіям, які відбуваються. Ну, знову ж таки, це, ну, Теж треба зрозуміти, що специфіка цих документальних фільмів, знову ж таки, вона стосується як? Вона стосується цієї реальності, в якій ми знаходимося. Вона стосується здебільшого бойових дій. Ну і це...
Вона не навпаки нам не дає винирнути, а навпаки занурює глибше.
Да, але з іншого боку, ну тому що про, про це і осмислювати те, що з нами відбувається, наслідки ці, як з ними боротися, які сценарії існують для людей, які опинилися в, там, в стані війни. Ну ніхто не буде нам, Голлівуд нам ці, ці сценарії не придумає, розумієш? Нам придумає, ми самі тільки вирішимо ці питання, проблеми, і там, як навіть перемогу зустріти, як з нею до неї ставитись, там, як ставитись до, до людей, які там були на, на іншому боці, а зараз на наш бок повер, бік повернулися. Там. Ну, тобто це, це купа-купа проблем, якими стикнулося наше суспільство. І завдяки саме документальному кіно, коротким формам, завдяки сплеску українського Ютубу, воно, ми зараз так чи інакше, в нас відбувається такий потужніший суспільний синтез в цих питаннях. І документальне кіно там займає таке гарне, почесне місце. З ігровим кіно так швидко не можна бути, звісно, що розумієте. І знову ж таки, я розумію, що швидше, швидше за все, коли все стане на ноги, там економіка, все одно наше докум... ігрове кіно теж буде гостро соціальним. Воно не, ну, щоб робити свого Спайдермена, це треба...
Це є багато прикладів навіть інших країн після воєнний період, що саме дуже багато соціального кіно, саме історично-соціального і соціального.
Да, да, да. Це треба, щоб індустрія сто років працювала, як в Голлівуді, розумієте? Ну, там ті ж Японії чи Кореї, яка теж якби робить круте кіно, але вони там років сорок, в них було таке постійне індустріальне виробництво різних проєктів, розумієте? Ну, тобто це... Е, я б не хвилювався. У нас, в принципі, все здоров, здоров, здоровий організм країни, яка воює насправді. Ну, якщо так в лапках сказати слово здоровий. Все воно взаємодіє правильно.
На широкий загал, як я вже казав, фільм вперше був презентований на цьогорічному Docudays, і у мене одразу виникло питання, все-таки це формат ідеально фестивальний. Чи буде він їздити ще, продовжувати їздити, і, зокрема, і за кордон, де зараз іде сплеск популярності українського, більше їм треба інформації реально української, ну, реальної історії, а не те, що, знову ж таки, пропагандою російською просувається. Он ми нещодавно з колегою дивилися, оце їхній новий художній фільм «Свідок», здається, там взагалі повний жах, і треба це заміняти.
Mm. Ну, трейлер я бачив, да.
Треба це заміняти?
А є вже фільм, так, «Свідок»?
Так, на жаль.
Ох ти, треба...
Е- І от якраз от таке, я перепрошую, лайно треба заміняти якісним продуктом, який розкаже справжню історію про Україну. Чи будете ви возити цей фільм, будете його показувати за кордоном?
Ну, по-перше, цей фільм зроблений за польські гроші.
п'ятдесят один відсоток фінансування.
Польща – то майже Україна.
Ну, там, і, і, власне, поляки з двадцять четвертого теж показують дванадцять кінотеатрів по всій Польщі, будуть в різних містах і показувати День Незалежності України. В них був тестовий показ, вони побачили, що зал викупили, цікаво глядачеві, багато українців, багато людей, які там співчувають Україні, тому вони запускають. Паралельно з тим, звісно, в нас існують різні активності, це, загалом це українські спільноти, які по, по всій Європі, ну, от в Канаді ті ж, що вчора перемовлялися, переписувалися. Звісно, вони організовують всякі події, покази, на яких якби спілкуються, комунікують, збирають кошти, знову ж таки, щоб допомогти нашому Зе Се У. Власне, фільм прекрасно лягає в цей концепт. З ним дуже добре працювати в цьому напрямку, і ми працюємо постійно. Щодо фестивалів, тут трохи інша історія, тому що фестивалі зараз вже дозріла велика кількість фільмів, які роблять самі іноземці про Україну. І це їх період зараз навіть прийшов, розумієте? Це нормально, тому що, ну як, ну нам, українцям, цікавіше, наприклад, про, про дізнатися від українців там, про, про обставини, там, я не знаю, як там на півдні, півдні там якомусь верблюдами займаються, розумієте? Тому що це досвід нам близький, їм теж близьк, близь, близький погляд від своїх одно, там, як це, св, св, своїх там англійців про, про Україну.
Ну, співвітчизників.
Ну, да, да, да. Тобто це такі випадки, коли бі бі сі купує повністю український фільм не на їх замовлення, це дуже рідко. От в нас перший раз наш фільм «Оцей день українського добровольця» був куплений. А так вони просто замовляють, просто їде їхня група, знімає, розказує так, як, що їм цікаво.
З п'ятнадцятого числа, вже якраз на початку самому говорили про це, команда фільму їздить по різним містам України, причому там був як і більш-менш безпечний Львів, так і Харків, який постійно, в принципі, потерпає від обстрілів російських окупантів. Там реально не знаєш, скільки я спілкувався з знайомими з Харкова, вони кажуть, що у вас спочатку тривога, а потім вибухи, у нас трошечки навпаки. І наскільки орієнтувалися на безпекову ситуацію різні міста і по-різному треба проводити?
Ну, звісно, в нас якби працювала абсолютно система. Ну, знову ж таки, люди, які їхали туди, де в такі небезпечні міста, міста, в них якби вже на, на підсвідомому рівні момент безпеки існує. Вони вже це не перший раз, не перший рік. Тобто ще з АТО, Ес Ес О вони якби потрапляли в різні ситуації, там навіть були в полонах, там частина, ну, якщо там в Криму свого часу навіть опинилися, то от один з Ярослав Пілунський, наприклад, оператор. Тому, в принципі, з цим нормально. Нормально тут, ну як, ну, ну да, це треба розуміти, що бронік для чого, для чого каска, що ти там, як ти знімати, коли там прильот, коли виліти, що робити, коли от ти якісь ці звуки чуєш. Ну, тобто, в принципі, це, це, це інструктаж.
Не варто проходити. Якщо ви хочете вперше поїхати кудись знімати, по-перше, інструктаж, по-друге, супровід військового. Обов'язково це насправді, тому що ти можеш бути дуже крутим чуваком, але просто піти не туди, де і знайти міну, розумієте? Це, ну, це буде дуже прикро, коли таке творча особистість і так ганебно свою кар'єру припинить. Ну, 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 то так от.
Якщо говорити про глядача, як сприйняли фільм українці? І, як я розумію, в принципі, не дуже явна різниця, то буде Київ чи Львів. От загальна якась картинка вже вимальовується?
Ну, дивіться, все ж таки в нас яка історія. Ми живемо в стані війни, ми живемо, взагалі в нас якби Україна, з нею коли пов'язані якісь там мистецькі, художні речі, це здебільшого щось патетичне, щось таке серйозне, щось трагічне, ну, комічне це хіба що в випадку там Горбунова. Ну, ну, розумієте, да? А так, здебільшого, люди очікують, що це буде щось таке, ну, я так, ну, як на роботу сходив, знаєте. І дуже приємне враження. От кажуть, от на диво, от виявляється, це таке світле відчуття після фільму, там от таке. Тобто для них насправді вони якось всі, ми, ми ламаємо стереотипи, я можу сказати так. Можливо, це не такий же найбільший стереотип, але так чи інакше якийсь певний отакий упередженість люди мають до того, що кіно про Україну і ви зараз тут зняте. Насправді, ну, ми живемо, ми усміхаємось, ми робимо гарні речі, це, це, це прекрасно, про це треба, ну, і фільм теж може про це бути тут і зараз. І тому це кіно от в такому сенсі, воно дещо приємно здивує людей.
І наостанок, я хотів запитати дуже важливе для багатьох українців питання, на мій погляд, прям ультраважливе. Чи є вже якісь домовленості з хостингами, інтернет-хостингами, де можна буде цей фільм переглянути? Адже реально не у всіх є можливість відвідати кінотеатр, не в усі країни цей фільм, можливо, приїде по всьому світу, де дуже багато переселенців з України. Чи можна буде його переглянути в майбутньому легально в інтернеті?
Звісно, що можна буде сказати саме, який хостинг. Я не можу анонсувати, цим займається у нас Arthouse Traffic, це у нас прокатна компанія така е, українська, яка дуже давно працює з...
Але на сторінці Вавилон тринадцять його не буде.
Е, да, буде десь і на сторінці Вавилон тринадцять колись. Ну, тому що ну, на YouTube канал ми викладаємо все, в принципі, що ми робимо, розумієте? Тому що це такий, ну, звісно, там перший, прем'єрний, там все інше. Якщо швидше за все, це буде якийсь... Е- не буду нічого <laughs> анонсувати там. Ну, там наш український або не український Netflix, там, да, скажімо так, щось таке. Але потім вже Це про це треба, звісно, подумати, підписати все правильно. Ми все ж таки так чи інакше, ми ну, можемо режисерську версію викласти, щоб це було щось супер оригінальне. Ну, як не супер, щоб це було справді, так, знаєте, ексклюзивна якась історія.
Мені здається, це дуже крута ідея. Друзі, я нагадаю сьогодні про документальну стрічку «День Незалежності», яка розповідає про наш минулорічний День Незалежності, тридцять першу річницю з от з відновлення нашої незалежності. А, так і називається фільм «День Незалежності». Сьогодні говорили з його режисером Володимиром Тихим. Володимире, дякую величезне. А, і на всяк випадок, давайте нагадаємо, двадцять четвертого серпня, тобто завтра, у Києві відбудеться прем'єра.
Дякую.
Де саме, о котрій?
Це саме буде прем'єра в дев'ятнадцять тридцять, кінотеатр «Жовтень», в нас там показ. Ну, там вже все розкупили, розумієте? Так що купуйте. Йде, ну, як прем'єра? Ну, коротше, там в багатьох кінотеатрах зараз там має з'явитися. Треба загуглити, я зараз вам не скажу, чесно кажучи.
В будь-якому випадку воно буде, і це головне.
Да.
Тож, друзі, і не тільки в Києві.
І не тільки в Києві, по всій Україні. Да.
Друзі, обов'язково, обов'язково, на мій погляд, треба відвідати цей фільм, зокрема, для того, щоб все-таки стереотипи собі і щодо документального кіно, і щодо взагалі світогляду трошки перебити, обов'язково відвідайте День Незалежності. Не обов'язково навіть на День Незалежності, в майбутньому багато часу ще буде, я сподіваюся. Тож обов'язково це зробіть. Володимире, дякую вам величезне.
Дякую.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Друзі, я з вами прощаюся вже до завтра. Завтра у нас буде багато цікавих нових гостей. Тож обов'язково долучайтеся до нашого ефіру. Почуємось.